Вітаю на «Українській правді». Продовжуємо говорити про справи міжнародні, оглядати міжнародний порядок денний. Говоримо про Україну, світ, про дипломатичні перемоги, про союзників, тут безпекові угоди, рішення Великої Сімки вчорашні, ну і підготовка саміту миру. Далі про це і про Кавказ, в тому числі, говоритиму із директором Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос на зв'язку. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день, вітаю.
Хотілося б торкнутися з вами поїзд. Зараз всі просто кажуть про цю безпекову угоду України і Сполучених Штатів Америки. Президент Зеленський, як про історичну, висловився про неї. Однак напередодні, перед цим, перед візитом до Італії, Зеленський побував у Саудівській Аравії. І говорилося про двосторонні відносини України та Саудівської Аравії. І я хочу зрозуміти, якими вони є сьогодні, тому що Аравія тісно співпрацює і з Росією, і виходячи з Україною. Глядачам нагадаю, Зеленський був там в рамках серії візитів до країн напередодні саміту миру. То якими є двосторонні відносини?
Так, це не перший ві...
Так.
це не перший візит е, президента України до Саудівської Аравії і не перша зустріч його безпосередньо з кронпринцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. На моїй пам'яті, здається, третя чи, чи четверта безпосередня зустріч, да? Тобто візитів навіть було більше, зустрічей трошки менше. І ясна річ, що обговорювався весь комплекс е, відносин. Коли ми говоримо про Саудівську Аравію, ми повинні пам'ятати дві речі. Точніше, одну ключову роль, роль Саудівської Аравії зараз в арабському світі. Вона з початку десятих років, по суті, стає провідною країною Арабського Сходу. І очевидно, що залишатиметься в такій ролі ще тривалий час. Другий момент – це, власне, амбіції самого Мухаммеда бін Салмана, який хоче бачити Саудівську Аравію більш суб'єктною країною, країною, яка самостійно приймає рішення, яка впливає на прийняття світових рішень. І в цьому сенсі ці амбіції, ну, от, мають підкріплюватися якимись конкретними діями. Третій момент – це активне залучення Саудівської Аравії в торгівельно-економічні відносини з Україною. Та Саудівська Аравія має тут інтереси. Уже безпосередньо ще до повномасштабної агресії Саудівська Аравія була одним із провідних аглахо, представників аграрної секції, аграрного сектора українського. І продовольча безпека залишається одним із ключових питань у відносинах між двома країнами. Ясна річ, що Саудівська Аравія хотіла б долучитися до інших безпекових питань, пов'язаних з Україною, пов'язаних з війною. Тут є декілька моментів, які, я думаю, що варто знати нашим глядачам.
Це справді дуже складні відносини Саудівської Аравії з Росією і Китаєм. Свого часу на початку повномасштабної агресії Росія навіть погрожувала Саудівській Аравії. Це не робилося не публічно, робилося через відповідних агентів впливу, тим, що вона може передати новітню зброю хусітам, які можуть наносити удари по території Саудівської Аравії. Як ми знаємо, приблизно ці самі тексти озвучують російські пропагандони на своїх екранах, в своїх екранах, коли вони розповідають про те, що от ми там надамо тим чи іншим цю зброю і зараз розпалимо нові конфлікти де-інде в світі. Тобто це питання залишається для Саудівської Аравії актуальним. Паралельно з цим Китай намагається зіграти Саудівську Аравію такий собі м'яку силу, використовуючи переважно гроші. Гроші потрібні, в тому числі кронпринцу, на реалізацію його мрій, сад, місто сонця, там все інше, тобто його амбіційні, амбітні проекти, які він хоче реалізувати, і ці гроші якраз обіцяє Китай. А, крім цього, доволі складна динаміка відносин з Сполученими Штатами Америки. З одного боку, ми бачили на початку приходу до влади новітньої адміністрації охолодження, серйозне охолодження відносин. Потім був візит Байдена, який, ну, врешті-решт, мало чого досяг. Але сам факт того, що цей візитом ми скрезла як, як мінімум крига в відносинах, да? Тобто лідери поспілкувалися. Зараз е, багато говорять про можливість підписання двосторонньої безпекової угоди з можливістю приєднання до цієї угоди інших країн, ну, в першу чергу, звісно, Ізраїля, в разі виконання останнім рішення Two-State Solution. А, тобто, як ви бачите, динаміка на Близькому Сході доволі потужна, доволі серйозна. Саудіти, з одного боку, не хочуть прогавити шанс, з іншого боку, намагаються бути обережними. Це взагалі дуже доволі обережна монархія, тобто вони там не люблять ризикувати. І е, в цьому сенсі, з одного боку, ентузіазм був, от якраз в, ми пам'ятаємо зустріч Джидді і е, провідну роль Саудівської Аравії на початкових етапах, коли ми говорили, говорили про саміт. Ну і таке певне охолодження, яке не в останню чергу, очевидно, пов'язане <coughs> перепрошую, пов'язано з війною в Газі, тобто де акценти уваги зміщені в іншу сторону, і тема взагалі комунікації з Заходом або ігри з Заходом на одному майданчику не дуже популярна.
Але не виключено, що тут місце має і тиск з боку Росії, і з боку Китаю, ну, принаймні про це натякають. А,
Ну, Reuters, зокрема, пише про те, що Китай зараз лобіює свій мирний план, і там, зокрема, згадуються Туреччина, Єгипет, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати. От хотів би у вас якраз уточнити, які шанси в Китаю, от якщо говорити конкретно про саміт миру, там, зірвати плани України і Швейцарії, там, перетягнути на свій бік, на чиєму боці сила зараз?
ну, шанси зірвати саміт невеличкі, ну, практично їх немає. Тобто ті, хто вже погодився приїхати, ті приїдуть. А, ясна річ, що очікували більше, але насправді тут не треба гнатися за цифрами. А, тут достатньо, це достатньо презентативне зібрання в будь-якому разі. Ми маємо декілька форматів. Перший формат, який очевидний, для нас дуже важливий, це Рамштайн. Тобто це ті країни, які безпосередньо підтримують Україну зброєю і є союзниками України в війні проти агресора. Це один формат. Хоча там, як ви розумієте, в цьому форматі Рамштайн є, де, є країни, які, чесно кажучи, далеко не завжди відповідають цим показникам. Тим не менш, а тут ми говоримо про більш ширший контекст. Мова йде про боротьбу за глобальний південь, за симпатії глобального півдня. Це дуже складно, враховуючи той факт, що е, такі метанаративи е, на глобальному півдні, там, якщо ми беремо арабський схід або там ще будь-які, вони такі антиамериканські, антизахідні, да? І побудовані на ресентименті, побудовані на оцих образах, яких на образах від колоніалізму, від багатьох тих е, е, проблем, які створив Захід в розвитку цих країн. Щоб змінити цей наратив, необхідно будувати, умовно кажучи, в, в тіло української, українського плану перспективи для інших учасників, показати, наскільки це буде їм вигідно. В тому сенсі я абсолютно погоджуюся, погоджуюся з президентом України, який, ну, от, говорить приблизно такими моїми словами, або це я говорю його словами в даному випадку, що не можна бути егоїстичним. Треба ширше дивитися на цю ситуацію і розглядати це в контексті тих світових проблем, які існують. Тобто саміт миру в даному випадку може поставити перед учасниками набагато ширші питання, ніж питання лише війни в Україні. І якщо навіть не дасть відповіді, то воно прозвучить.
А, тому я розглядаю все одно це як успіх в будь-якому разі, тому що це ініційовано Україною, це е, породжує важливі дискусії, це створює е, нові наративи, відмінні від наративів Москви, відмінні від наративів Китаю, відмінні від е, традиційних антизахідних уявлень про світ. І позиціонує нас, ну, скажімо, в, в цій системі координат як країну, яка бореться з імперією. І, і в даному випадку для нас це так важливо, важливо, щоб зруйнувати ті меседжі, які Росія посилає, розповідає про Великий Радянський Союз, який зруйнувала Україна, яка створила однополярний світ, де американці жандарми і ля фафаля. Тобто це все, це відома, відома історія. Нам треба з цим боротися, але боротися аргументами, боротися тим, що ми не егоїсти, ми готові бачити проблеми інших і допомагати їм вирішувати.
Не егоїсти, скоріше гедоністи в геополітичному плані.
<laughs>
Це теж, до речі, дуже цікава річ. А я хотів би у вас питати, ну, таке загальне питання, блокове протистояння може виникнути? Ну, ви частково вже відповіли, що нібито і не може, і Україна зараз може відіграти таку роль, щоб альтернативу запропонувати. Та все ж, чи є ризик того, що поляризація у світі виникне з ще більшим, з ще більшою потугою, і от зараз Захід за результатами саміту виокремить себе, і, а інші країни будуть по інший бік історії, чи як?
Ну, а воно ж так інакше відбувається, да? Ну, тут навіть не в рамках саміту миру, тому що саміт миру, воно не передбачає, що створить <laughs> ро- ро- це такий жорсткий розділ, да, світу. Але сам, сама війна, вона змушує ту чи іншу країну, той чи уряд визначатися. І там, ну, багато що впливає на прийняття рішення. Гроші, наприклад, там, контакти, зв'язки, образи. Ну, боже, це, це можна там перераховувати до, до безкінечності. Амбіції, врешті-решт. А, але для того, щоб кинути виклик системі, яка створилася після розвалу Радянського Союзу, ну, однієї країни замало, навіть Китаю. Тому що Китай при всіх його амбіціях і бажаннях, в принципі, створити альтернативу, не спроможний це зробити самостійно. Тобто він так чи інакше потребує руководящої ролі Росії. І це проблема для Китаю, тому що вони, по великому рахунку, ну, на мою думку, да, тут можна сперечатися, вони не спроможні сформулювати ідеї, які сприймаються світом.
Тобто вон, всі їхні ідеї, там один пояс, один е, шлях і будь-те все інше, і вони, відверто кажучи, працюють лише в умовах, коли Китай дає гроші. Як свого часу, знаєте, ці лучі Чучхе всепівнічнокорейські, і там по всьому світу було багато фріків, які, під, ну, скажімо, займалися вивченням праць корейських диктаторів, але тільки задля того, щоб їздити потім по світу за корейські гроші і учас, і брати участь в якихось заходах в, в екзотичних країнах, куди б вони навіть би не потрапили. Ну, тобто, в даному випадку цього замало, цього замало просто бажати м, стати другою наддержавою. Треба проявляти певну політичну амбіцію, політичну силу. Треба пропонувати альтернативу, очевидну альтернативу, а не, а гроші – це не альтернатива. Хоча хороша, хороша справа.
Ну, а може, можливо, не гроші, не політична сила, а фізична сила. Китай готується зараз, наприклад. І Китаю скільки там, шість тисяч років, а Сполученим Штатам декілька сотень, а Росії декілька сотень років. Та Україні скільки, знову ж таки, якщо там від Київської Русі рахувати, а Китаю майже шість тисяч років. І він весь цей час, поки щось виникає, щось зникає, він є. І ну, це страшно іноді усвідомлювати. Можливо, тут річ не в тому, що є запропонувати ідейно.
Ну, я, знаєте, я, е, я не китаєзнавець, я не, не збираюся, якби оспарювати їхню глибину. Е, і тим більше, але я наведу один приклад, який стосується, власне, скоріше західної цивілізації, ніж китайської. В тисяча п'ятисотому році китайці могли захопити світ. Тому що китайці, китайські кораблі допливали там до Африки і далі, і практично саме вони могли з'явитися біля берегів Європи і, і спробувати створити там колонії, таку китайську іст компанію. Але вони цього не зробили, тому що вони подивилися навкруги і сказали, кругом гірше, ніж у нас тут, давайте спалимо кораблі і на тому все закінчимо. Тобто є, є проблеми всередині самого Китаю, їх уявлень про, про світ і про навколишній світ. І, очевидно, не до кінця готовність взагалі, то, в принципі, цим світом перейматися. Бо оскільки Піднебесний там все є. І навіщо взагалі займатися справом цих людей? Експлуатувати їх? Так, да, як це вони роблять в Африці. Але, ну, чи щасливі люди в Африці від того, що там працює як китайський капітал, китайські працівники, китайські е, Е, ки- китайська влада поширюється, е, крім тих, хто отримує безпосередні гроші і корумпується. От, тобто, в даному випадку немає що запропонувати. Ну, от немає що запропонувати такого, що, в принципі, е, хтось може повестися. Да, ну, свого часу там Мао Цзедун, але це, це, це гасло, яке зрозуміло. Це сила, взяв гвинтівку, взяв владу, да, окей, все, з цим все зрозуміло. А далі що? А далі війна з горобцями. Ну, тобто, я, по, я не бачу поки що там а, чогось такого, що може когось вразити. Та вже куди, куди, куди там, там, там уже, да і зараз не бачу.
Майбутнього, по суті, не бачите.
Ну, то, дивіться, той же самий В'єтнам. Ну що? Він, він готовий заради того, щоб е, позбутися китайської загрози, активно співпрацювати з тим ж самим американцям, що призводить, врешті-решт, до того, що росіяни намагаються знов повернути В'єтнам в коло своїх друзів. Да? Але, скоріше за все, навряд чи вдасться. Тобто Китай, коли, коли ви живете в країні, яка не любить, е, яку не люблять всі ваші сусіди, ну, ви навряд чи зможете досягти якогось певного успіху.
Я не можу не спитати про геть інше, про Вірменію. Ви написали колонку на ен ве, вона називається «Чи зможе Вірменія піти геть від Москви?». Все це на тлі е, заморозки участі в О Д К Б Вірменії. І от сьогодні прем'єр Вірменії заявив, що, а, це вчора було, що не поїде в Білорусь, поки там керує Лукашенко. Політіко сьогодні пише, Білорусь зрадила Вірменію поставками зброї до Азербайджану. Ну, тобто, цікаво все це розгортається. А в мене питання яке? Як воєнні дії в Україні, в Україні впливають на спроможності Росії утримувати вплив і на Вірменію, і на Грузію? Чи може там вибух на Південному Кавказі відбутися саме через те, що Росія тут в Україні загрузне у війні?
Е, ну, дивіться, давайте почнемо з Азербайджана. Я хочу привітати азербайджанський народ з тим, що російські окупанти, які сиділи в Карабасі останні там декілька років, залишили нарешті Карабах. І це хороший результат. Да? Хитро зробили азербайджанці тут, нічого не можна сказати. Викрутили так, що і муха не, це, не підкопається. Але далі Вірменія. Вірменія, да, Вірменія поставила, зробила ставку на Росію і програла. І ця ставка програла. Тепер треба міняти ставку, це не так легко, враховуючи те, що економічно Вірменія дуже залежна від Росії, враховуючи те, що в Вірменії там, там п'ята колона, умовно кажучи, проросійського електората і політиків, там просто можна Дуже багато, да? Да, там є велика образа на Росію, на О Д К Б, на все інше, тому що там, там не тільки Білорусь постачала е, зброю, а там е, практично всі члени О Д К Б Центральної Азії вітали Азербайджан з перемогою. Да? Ну, це, це, типу, що, а що це взагалі за історія? А росіяни, а, а, а росіяни взагалі то якби вже зрадили Вірменію вже в останній, тобто минулому році, коли Азербайджан провів блискавичну операцію по повній взяттю під контроль Карабаху, тому що саме москалі обіцяли вірменам, що вони забезпечать безпеку цих, цього населення.
Зрада, зрада, да.
А вони просто взялися і знялися, і все, і на тому все закінчилося. Отже, Отже, у Вірменії дійсно стає, постає питання, що робити далі. А, дуже складна для Пашиняна ситуація, тому що його починають тиснути. А, вони знайшли больову точку, вони пробують мобілізувати е, апостольську церкву, а, і там дещо виходить. Вони питають, намагаються об'єднати різні групи опонент, опонентів Пашиняна, і вони шукають слова, і де-інде знаходять ці слова. І, і навіть ті, які, скажімо так, не дотрим, не підтримують Росію, а вони критикують Пашиняна за, там, за поведінку на вулицях, як вони діють, там, що Пашинян тримається за владу і багато чого іншого. Я не бачу зараз поки, поки що такої очевидної загрози для Пашиняна, але ситуація може змінитися на гірше для Вірменії, і тому вони поспішають. Ключове питання – це мирна угода. Ключове питання – це мир з Азербайджаном і з Туреччиною. Це вихід е, Вірменії на рівень оцього стратегічної співпраці з Штатами і Францією. Але треба розуміти, що Штати і Франція далеко, а Росія поруч. І тут ніхто не дасть вам жодних прогнозів, що буде далі. А щодо Грузії, ну, я, я, я особисто вважаю, що вони хочуть зіграти в ту ж саму азербайджанську гру. Ну, або грають в ту саму азербайджанську гру. Але у, у Алієва, Алієв це може собі дозволити, тому що він зачистив весь простір. Від проросійських, там, і лібералів, від всіх, коротше. Тобто, як він сказав, так воно і буде. А в Грузії так не виходить. Ну, принаймні, вони тільки зараз пробують це зробити. Вони зараз тільки пробують зачистити цей простір. Наскільки це можна всидіти, це, це навіть не всидіти на двох стільцях, це, знаєте, це а-ля шпагат, але причому в умовах, коли е, ноги роз'їжджаються е, в різні сторони, і, і ви не можете втримати ситуацію. Тобто, як мінімум, щось порветься. І е, це, це проблема перед е, виборами, перед парламентськими виборами. Да? Тобто, коли єдине, що рятує е, грузинську мрію, е, це те, що опозиція в Грузії, вона ще, ще проблемніша, ніж сама грузинська мрія. Тобто вони ніяк не можуть домовитися, хто у них Д'Артаньян, а хто гвардійці кардинала. І це велика проблема для, ну, і фактор Михайла Саакашвілі, який все одно, попри те, що він якби сидить в тюрмі, але впливає, да, на політичні настрої. Історія Грузії – це історія про те, що обманути, зіграти от в подавки з Росією не вийде, що це програшна, програшний сценарій. Або ви маєте бути авторитарними, такими як Росія, і розуміти один одного на півмігах, або ви програєте просто тому, що ви починаєте грати в гру, яку ви не вмієте грати.
Пане Ігоре, дякую вам. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був моїм співрозмовником. Вам кажу на все добре, а глядачам пропоную висловлювати свої думки в коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку, долучайтеся до клубу читачів і глядачів «Української правди» і підпишіться на наш канал, якщо тут вперше.